Всі разом кажемо: Слава Україні!
Друзі, від імені громади вітаємо наші два колективи із сьогоднішнім святом. Усіх вас вітаємо. А це презент агрофірмі «Альта», колективу «Дем'янчанка». Колектив «Дем'янчанка». І Гайшинському колективу «Калиновий цвіт». Вітання. Запрошуємо тепер відсвяткувати до столу всю громаду, друзі. Спасибі, що ми є.
Ми дякуємо старості вашому. Він у нас хлопець спритний, господарський. Ми за ним слідкуємо і в Фейсбуці. І дійсно в селі наводиться порядок. Молодець. Хай Бог дасть вам здоров'я, міцного, довгих літ життя. А всім скажу зараз актуальні слова такі: будьмо живі і здорові. До наступних зустрічей.
Дякуємо, дякуємо.